Всім ще раз доброго ранку. І ми продовжуємо наш ефір мультиплікаційною темою. Іро, ти дивилася вітчизняний суперхіт «Мавка»?
Звичайно, ти ще мене питаєш. Одразу в перший же тиждень пішла в кінотеатр і подивилася. Тепер, до речі, шукаю час, аби перечитати оригінал.
От, і тепер ти маєш нагоду перечитати оригінал з ілюстраціями з анімаційної стрічки. Про нову книжку видавництва «Ранок» та іншу друковану продукцію, що базується на мультфільмі, просто зараз поговоримо з кандидаткою економічних наук, директоркою Nerd Agency Тетяною Рубан.
До речі, важливо зрозуміти, що Nerd Agency – це ліцензійна агенція, яка представляє права на бренд «Мавки. Лісова пісня» у всьому світі. Тож я піду зустріну гостя. Добрий ранок!
Доброго ранку!
Добрий ранок, добрий ранок. Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
<laughs> Дякую.
Дякуємо, що завітали. Ласкаво просимо.
Дякую, що запросили.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую вам.
Ви не з порожніми руками, з книжками, це дуже приємно.
Так.
Тож одразу почнімо з книжки, як і на якому етапі з'явилася думка об'єднати мультфільм і поему Лесі Українки.
Одразу вам передам книжки.
Дякую.
Ось, супер.
Тобто це вже після, не знаю, там, успіху стрічки чи ще 8 років тому, коли лише виникла ідея анімації. Розкажіть, будь ласка. Боже, як гарно.
Звичайно, книжки не створюються так швидко, на жаль. Тому ми розпочали співпрацю із видавництвом «Ранок» іще близько 2 років до прем'єри фільму, для того, щоб встигнути все пропрацювати, створити всі ілюстрації, макети і так далі. І для мультфільму «Мавка» це, фактично, така дуже важлива категорія, дуже важливий продукт книжка, тому що всі знають, що мультфільм сам базований на книжці. І для нас було дуже важливо, щоб у нас була оригінальна книжка Лесі Українки саме з зображеннями Мавки.
Угу.
А які у вас емоції та враження від самого мультику?
А мультфільм «Мавки» насправді, він точно не залишить нікого байдужим. А для мене особисто він, по-перше, дуже красивий. А от дивишся і поринаєш у цей всесвіт, поринаєш у цю весну, яка постійно розквітає. Хочеться подружитися з лісовими персонажами, хочеться подружитися із самою Мавкою, поринути в цей всесвіт. Ну і, звісно, там дуже багато таких, знаєте, багаторівневих сенсів. Тобто вона навмисно проєктувалася як мультфільм для різних цільових аудиторій, для різного віку. Тому хто не сходив, обов'язково ще сходіть.
Тому що там є і цікавий гумор для всіх, і сенси, які, знаєте, деякі сенси не задумувались такими, але зараз з
Та, погоджуюся.
Зараз вони інакше сприймаються, це правда.
сучасними інакше.
І ви абсолютно вірно говорите, що це для різного віку сприйняття, абсолютно та.
Абсолютно.
І я бачу, що дорослі плачуть на мультфільмі, діти із задоволенням дивляться, хтось теж реагує, плаче, хтось навпаки бачить в цьому якесь таке естетичне, таку насолоду.
Так, абсолютно.
Наймолодший вік, наприклад, моя Поліна, молодшенька, їй 5 років, вона сиділа все кіно так
Так.
Моя Аврора 2,5.
само. Сиділа,
Так.
Висиділа отак.
отак, от ти бачиш, я про це і кажу, що от воно заворожує.
Так. Абсолютно.
Якщо ми повернемося зараз до книжечки, чи планується видання, не знаю, іншими мовами?
Так.
Мавка ж міжнародний вже мультик.
Мавка — міжнародний мультфільм, так.
<laughs> І це ми пишаємося?
<laughs> Так.
Да.
Більше 80 країн світу будуть показувати Мавку як мультфільм. Це вся Європа, Америка, Канада, Австралія, Нова Зеландія, Африка.
Ой, і наші будуть затверджувати голоси, якими будуть озвучувати цей мультфільм,
Да, вже це робили,
<laughs> Ну,
так?
да.
по-різному. Так.
Круто! Тому що зазвичай ми озвучуємо якісь іноземні мультфільми, я знаю, як відправляють голоси і затверджують, а тут все навпаки, дуже круто.
Так. Да.
Так, так, так.
Саме так, да. І, звісно, ми будемо робити різні видання, в тому числі книжок, тому що книжка для бренду «Мавка» — це одна з основних категорій, тому що він породжений з книжки. І у нас уже виходить в квітні книжка за сценарієм мультфільму в Італії.
Тобто це буде дві різні книжки. А як ви будете їх розрізняти?
Так.
Ну, скажімо, як читачеві зрозуміти, де оригінал Лесі Українки, а де по мультфільму «Мавка»?
Вони і називаються по-різному. Тут і лісова пісня, і написано Леся
І «Мавка».
І мавка написана.
Українка, так.
Да.
А там буде Мавка Берегиня, і там буде чітко написано, що це по сценарію мультфільму.
Ага.
Угу.
І от в Італії, власне, повертаючись до міжнародного, у нас виходить саме ось ця книжка, яка по сценарію мультфільму, вона виходить від видавництва Mondadori Ragazzi, це найбільше видавництво в Італії. Так, і воно саме до нас звернулося, тому що вони побачили Мавку ще, коли її просто пітчили, і теж зацікавились дуже, і будуть видавати зараз книжку.
Круто. Я бачу, що у вас ще є варіанти книжок. Можливо, розповісте нам, яка ще друкована продукція з мавкою побачила світ чи побачить.
Так.
Чи, може, не друкована, можливо, щось інше буде?
Хочу так з вами поділитися. Це такі еко-щоденники.
А.
Кожен, їх є 4 види різних.
Ти зрозуміла?
Да.
Так. А в цьому щоденнику можна писати власні нотатки, плани, що завгодно. Але ти в певний момент досягаєш сторінки, в якій є певне екологічне пояснення. Наприклад, там є якісь описи про Полісся, про озера.
Да. Озеро Синевір, я
Планета Земля – це
Так.
бачу.
наш спільний дім, і саме від кожного з нас залежить, яким він буде – затишним, комфортним, прекрасним чи занедбаним, брудним і сумним.
Ми самі створюємо наш світ, нашу землю.
Тут навіть є, які тварини населяють якраз Полісся. Зубр, жук-олень, хто тут ще?
Ви ж знаєте, що у мавки є дуже важлива екологічна місія.
Кіт лісовий, рись.
Ми намагалися навмисно привернути увагу до тварин та рослин, які вимирають, які знаходяться в Червоній книзі України.
Да.
І саме через це ми їх інтегрували у мультфільм. І разом з видавництвом «Ранок» ми їх інтегрували в такі екощоденники, які показують, навчають людей тому, які є ці рослини, тварини, і навчають, що важливо, екологічним звичкам, тому що тут в кінці є такі от корисні звички.
Угу.
Угу.
І там прописано там <laughs> з розряду, не знаю, економ воду, використовуй там сумки та
Да. Ось, свідомо стався до купівлі, складати заздалегідь список, щоб не купувати зайвого, сортувати відходи.
так, списки.
Ну, все реально, дуже таке правильно.
Так. І це все те, що можна.
Не пити чай з пакетиків. Просто пам'ятайте, <laughs> що заварний набагато смачніший, корисніший. І багато-багато інших.
Так.
Дійсно, наші діти, вони 100% це те покоління, яке вже буде відрізнятися еко, свідомістю і не
Угу.
Ну, це вже закінчено.
лише.
Слухайте, ну ми знаємо, що в планах маєте 20 найменувань різної друкованої краси.
Саме так.
Хочеться деталей. Що це буде взагалі таке?
Ну, в першу чергу, те, що ми найбільше зараз очікуємо, це наша книжка по сценарію мультфільму.
Ага.
А це буде такий наступний бум, тому що зараз уже ми бачимо, що дуже високий інтерес до мавки, і зараз дуже сильно зросли взагалі продажі і інтерес до оригіналу. І коли запуститься власне книжка по сценарію, там буде повністю історія, яка була в мультфільмі. Там ті персонажі.
Да.
У нас же, ну, всі знають, що мультфільм, він трошки відрізняється від оригіналу, там є хеппі-енд, там інші персонажі, навіть є навмисно створені персонажі, як, наприклад, Жабокиць Квусь.
Да.
І вона буде повністю ілюстрована саме такими сценами з фільму, персонажами з фільму. От, ну, ми дуже очікуємо вихід цієї книжки.
А ви не плануєте, до речі, такі робити щоденники теж за кордоном? І щоб тут теж, тут дуже класно описуються всі, скажімо, красоти України. Дніпровський каньйон, потім Олешківські піски, гора Говерла, ну, абсолютно, скелі Довбуша, тут
Ви знаєте, хочемо.
турлист, скажімо, да?
<laughs> Так, хочемо.
Це правда.
Але от, наприклад, у нас наш італійський партнер, він навіть трошечки адаптував нашу книжку, він там написав, що гук з Херсонщини.
О, прикольно.
<laughs> Вони такі якісь штучки додали українські. Зараз дуже гарно сприймається все українське, звісно, тому так. Ну, ми би хотіли також знайти партнера або навіть з видавництвом «Ранок» розширити географію нашу, так, по співпраці.
Супер.
Дійсно, зараз все українське в тренді. Якщо повернутися до книжки, то її цілком можна назвати мультимедійним продуктом. Так?
Абсолютно.
Розкажіть нашим глядачам, будь ласка, куди можна перейти за QR-кодом на обкладинці.
Там позаду обкладинки, так, є
Да.
Ага, ось.
Угу.
такий QR-код.
Так.
І навмисне видавництво "Ранок" зібрало ті оригінальні мелодії, які колись підбирала Леся Українка.
Ось.
Ви знаєте, що в поемі там в кінці є ось ці ноти.
Так.
І вони навмисно зібрали ось ці ноти, відтворені українськими музикантами, і там їх можна прослухати.
Да-да-да. Угу.
І от купуєш цю книжку, вмикаєш <laughs> музику по цьому QR-коду і насолоджуєшся, власне, цією магією Лесі Українки.
Вже текст повний.
Дякуємо вам за новий погляд взагалі на національні символи. Ну і бажаємо вам успіхів у починаннях, і нехай про мавку
Дякую дуже. О, дякую вам.
Знає весь світ
Дякую.
знає весь світ.
і про Україну.
Да. Ну і я бажаю, щоб кожна дівчинка в усьому світі мріяла мати зелене волосся і таку сукню, як мавка, і ось ця музика та-да-да-да-да стала, звичайно, брендом нашої України.
О, <laughs> я вже мрію.
Дякую вам.
Так, дякую вам дуже. Дякую.